Привіт усім! Сьогодні я не нафарбована, на мені чорна літня кофтинка, і головне слово на сьогодні – це стриманість. А стриманість – це основна ознака якої нації? Зроблю вигляд, що це був діалог, так, це саме британці. А чому я обрала британців? Тому що сьогодні я хочу поговорити з вами про ключові рекомендації, які допоможуть вам у вивченні англійської мови. Так як це стало міжнародною мовою спілкування, сьогодні все більше і більше людей повинні звертатись до її вивчення. А от із методами вивчення цієї мови часто виникають проблеми. Тому я на своєму досвіді вирішила продемонструвати вам, як же вам полегшити свою щоденну працю. Отже, я обрала 5 порад, які я записала ось в цьому зошиті в українському стилі, і які я зараз вам намагатимусь продемонструвати та прокоментувати. Перша порада від мене – це буде перегляд фільмів іноземної мови та прослуховування музики. Що стосується перегляду фільмів, то я взагалі не вважаю це як якийсь метод вивчення, це як просто, скоріше всього, розвага. Так як США та Великобританія стоять на перших місцях як країни, які виготовляють, можна сказати, знімають бестселери. А краще вже дивитися, на мою думку, фільми мовою оригіналу, ніж чекати потім іще місяць чи там півмісяця, поки цей фільм перекладуть з професійною озвучкою. Що стосується музики, тут потрібно враховувати те, що потрібно не лише там сидіти, сприймати ці звуки, а як мені добре, яка гарна музика. Потрібно ще шукати в інтернеті текст цих пісень, ознайомлюватися з його перекладом. І от коли ви ознайомитеся з текстом та перекладом, можна буде не просто вивчити окремі слова, розібратися з їхнім значенням, можна буде завчити цілі фрази, щоб потім використовувати їх у спілкуванні зі своїми друзями, адже одна річ – це спілкуватися суто своєю мовою, а інша річ – комбінувати як свою мову, так і іноземні слова. Погодьтеся, що це буде виглядати більш ефектно і вас будуть вважати більш цікавим співрозмовником. Що з ерудованим співрозмовником хочеться проводити часу ще більше, пізнавати щось нове для себе, черпати нові ідеї. Тому що як народжуються нові ідеї? Чужа ідея плюс чужа ідея – моя ідея. Друга моя порада – це буде motivation wall або стіночка мотивації, не знаю, ніяк оригінальніше це не перекладається. Ви просто берете, наприклад, яскравий картон, клеїте на нього стікери, на стікери пишете якісь нові незнайомі для вас англійські слова. Кожного ранку, прокидаючись, ви будете звертати увагу на цей яскравий картон, будете підходити до нього, оглядати його своїми очима, перебігати так його мілком, запам'ятовувати ці слова з допомогою зорової пам'яті, і потім уже, не замислюючись на підсвідомому рівні, будете використовувати ці всі нові слова у своєму лексиконі. І згодом ви взагалі забудете, що ви їх не знали. Отже, цей спосіб підходить для щоденного запам'ятовування нових слів та крилатих висловів.
Ми плавно перейшли до третьої моєї поради. Третьою моєю порадою буде досвід інших людей. Коли ви не знаєте, що робити, ви завжди це гуглите. Ви знаходите це в інтернеті. Чому і в даному випадку не можна зробити так? Пошукати якісь цікаві телевізійні програми, знайти якийсь канал, який транслює передачі лише англійською мовою, пошукати якісь канали на YouTube, я думаю, на YouTube їх буде особливо багато. Елементарно також знайти якісь пабліки ВКонтакті, в Однокласниках та інших соціальних групах. Я думаю, тих, хто ж хоче вивчити англійську, або тих, хто володіє нею просто ідеально, більше, ніж ви вважаєте, і тих, хто намагається її вивчити, також більше, ніж ви вважаєте. Цілий світ намагається вдосконалювати свої знання, адже меж ідеального вивчення мови завжди немає. Отже, ви можете знайти підтримку у соціальних групах, в телебаченні, в інтернеті. Четверта моя порада, передостання, це художня та науково-популярна література. Якщо ви хочете вивчати англійську мову, то, на мою думку, такі посібники навчальні, видання, книжки з готовими оповіданнями просто необхідні для вас, так як ви ще новачок у цьому, вам хоча б зошит потрібно завести, де ви будете писати твори і таким чином перевіряти їх потім на помилки, знайомитися з новими граматичними правилами і викреслювати, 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 щоб робити помилки і потім їх не робити. Які книжки я хотіла вам порадити? Ну, спочатку, напевно, потрібно купити, наприклад, таку книжку «Усі розмовні теми». Тобто тут іде Як? Тут іде повністю твір англійською мовою і поруч із ним іде переклад на українську мову. Тобто вам не потрібно навіть ритись у словнику, ви просто берете і читаєте переклад. Гарно буде, якщо ви ще завчите ці твори як базовий матеріал, щоб потім, коли ви будете розмовляти з кимось на незнайому тему, у вас вже було якесь підґрунтя і ви хоча б фундаментальні основні фрази могли б сказати хоча б одне чи два речення. Далі необхідний матеріал для вас – це також книжка по граматиці. В моєму випадку книжкою по граматиці найпершою підручник Голіцинського «Граматика. Збірник вправ». Це четверте видання. Це вправи тут на граматику. Вправ дуже багато і дуже багато різноманітних, але якщо ви пройшли всю цю книгу, то вам її може стати мало. Тоді можна купити Барановську або Оксфордську книгу по підготовці до екзамену TOEFL. І вгадайте, що у мене зараз в руках. Так, це посібник Мьорфі. Хто вивчав англійську із репетитором, напевно, точно знає, що це таке. Це червоний посібник, тобто тут найперша, найголовніша база, яку ви повинні засвоїти, часи. Тут розповідаються часи, вживання артиклів. І тут дуже зручно його вивчати, тому що спочатку йде теоретичний матеріал на першій сторінці, а друга сторінка йдуть практичні вправи. Тут цілком все зрозуміло, так як весь теоретичний матеріал використовується у цих вправах. Більше теоретичного матеріалу вам знати для розробки цих вправ вам не потрібно.
Тобто зручна книга. Після того, як ви скористаєтеся червоною книгою Мьорфі, продається ще синя книга Мьорфі, але це для більш продвинутого рівня. Але ж ви розумієте, що це просто навчальні посібники, тобто якщо ви хочете рухатися далі, то вам потрібно ознайомлюватися із перлинами світової літератури. Першою книгою, яка мені потрапила до рук з художньої літератури, це була Alice in the Wonderland Льюїса Керрола. Я вважаю, що вам теж слід для початківців читати байки, казки та дитячі оповідання, так як у них спрощена мова і більше акцент робиться на граматичну побудову речень, аніж на конструкції цього речення, на всякі звороти. Це вже буде потім. Остання порада – це щоденна практика чотирьох базових навичок: читання, письма, аудіювання і усного мовлення. Тренуйтесь кожного дня, і у вас все вийде. Якщо ви знаходите це відео корисним, будь ласка, ставте палець вверх, коментуйте, що ви хотіли побачити в моїх наступних відео. Всім дякую за перегляди, до нових зустрічей!